Вітаю, друзі, тридцяте вересня. Справу про вбивство колишнього голови Верховної Ради Андрія Парубія засекретили. З усіх реєстрів зникли навіть згадки про неї. Паралельно з'являється інформація, конспірологічна, будемо казати, версія про те, що з готельного номеру Андрія Парубія, а не з яких не квартир, працівники НАБУ вели документування найвищої корупції в країні в квартирі Тимура Міндича, бізнес-партнера і е, друга Володимира Зеленського. На цю квартиру з'їжджалися зелені_гниди, корупціонери, мародери різних мастей, вирішували мутки і багато інших речей. Зразу ж з'явились там проофісні канали, почали писати. Да, це не Володимир Бондаренко написав, ну, автор блогу, де ця версія прозвучала. Це Станіслав Речинський, колишній редактор сайту Р Д, який влада забанила. Ви знаєте, насправді байдуже. Писав це Володимир Бондаренко чи писав це Станіслав Речинський. Давайте прослідкуємо, що насправді відбувалось і що може пов'язувати вбивство Андрія Парубія з так званими плівками Міндіча. Отже, вбивство Парубія було скоєно зразу після спочатку спроби влади підпорядкувати собі через Генпрокуратуру НАБУ, потім після арештів набушників, які в тому числі Руслан Магомедрасулов документували Тимура Міндіча квартиру, після е, звинувачень дурнувати в їхній бік, після пресингу на Віталія Шабуніна, Центр протидії корупції. Ви знаєте, мене не можна запідозрити в позитивному чи будь-якому доброму відношенні. Всі знають про наші конфліктні відносини з Шабуніним і його Центром протидії корупції. Але Андрій Парубій, він підтримав і НАБУ, і Шабуніна, коли його почала пресувати влада.
Я особисто добре знав Андрія Парубія, тому для мене, ну, ця справа, як кажуть, болить. І тут ще ряд обставин. За декілька днів після вбивства ловлять вбивцю. Вбивця в суді починає розповідати абсолютні нісенітниці, що вбив би, е, якби жив у Вінниці Петра, ще когось, до речі, зелених гнид не згадує. А вбивство він скоїв, бо це представник влади, який відповідальний за те, що його син зник під Бахмутом. Хоп. Ну, досить цікаво, цікаво. А з яких це пір опозиціонер до зеленої влади Андрій Парубій став відповідальним за зникнення будь-якого воїна під Бахмутом? Питання? Питання. Далі. Обирають запобіжний захід і тут же перекваліфіковують справу. Тобто е, шукали злочинця, все, е, Нацполіція, і справа була в Нацполіції, хоча і на той момент державним діячем Андрій Парубій був. І після того його статус не змінився, але міняють підслідність. Правильно, віддають справу ес бе у. Саме тому ес бе у, яке пресує НАБУ. Далі з'являється інформація, що в готельному номері Парубія було виявлено цілий арсенал зброї. Чи належала вона тільки йому? Ніхто сказати не може. Мене інше питання. А чи була з Андрієм зброя на момент вбивства? Бо якось логічно. Якщо ходив він без зброї, маючи нагородну, то навіщо арсенал зброї він тримав в своєму номері? Може, це не тільки його зброя? А можливо, там ще щось крім зброї було. Пристрої якісь. Не знаю. Але знаю точно, що Андрій Парубій, який дійсно був державним діячем, який мав відношення до багатьох політичних процесів в країні, він не мав жодних відношень до жодних схематозів з корупцією. І я точно знаю, і я точно розумію, що ну, от, він підтримав того ж Віталія Шабуніна. І з-за цього навіть у нього у фракції виникли протистояння.
В партії. Але він це зробив. У нього була нетерпимість до цих всіх корупційних гнид. Я після вбивства Андрія Парубія зустрічався з масою, з десятками наших колег по роботі в парламенті восьмого скликання і навіть його колег по роботі в парламенті дев'ятого скликання. Зустрічався з членами фракції, до якої належав Андрій Парубій. І всі ми з здивуванням один в одного запитували, а за що ж могли вбити Парубія? Всі ці версії, друге травня, там, помста, чи Майдан помста, ну, вони, звичайно, могли б мати місце, але, по-перше, до другого травня він відношення ніякого в Одесі не мав. По-друге, за Майдан, ну, там маса людей, яких треба було б розстріляти. А їх ніхто не стріляв. По-друге, жодної важливої політичної ролі зараз Парубій не відігравав. І відігравати міг там, ну, виключно в якихось гіпотетично знову конспірологічних розкладах. А от чи міг він займатися тим, щоб допомагати викрити корупцію найвищого рівня? Міг. Я думаю, що всі мої колеги, всі, з ким ми це проговорювали, вони скажуть, а ти знаєш, Ігор, міг. Знаючи Андрія, міг. Тому е, в мене публічне звернення до директора НАБУ, до голови ес бе у, до Генерального прокурора України. І звучить воно наступним чином. Пане Генеральний прокурор, пане голова Служби безпеки України, розсекретьте, будь ласка, справу Андрія Парубія. Суспільство, ми, його колеги, люди, які, як я його знали більше тридцяти років, маємо право знати, як відбувається слідство. Чи впливає хтось на слідство, чи ні? Пане директоре НАБУ, а до вас звернення інше. Перше, дайте відповідь.
І чому ви досі їх не легалізували? Якщо їх не було, то вийдіть, скажіть, їх не було, це все вигадки. А якщо вони були, а я знаю особисто, що вони були і є, принаймні зараз, то, будь ласка, поясніть суспільству, чому ви не звертаєтесь до суду, до Вищого антикорупційного суду, для їхньої легалізації, чому ви не оприлюднюєте їх в парламенті? Парламент зараз пряма трансляція, побачило б і суспільство, оцінило б. Кого ви боїтеся? Чого ви боїтеся? Ну і нарешті, чи пов'язано вбивство колишнього голови Верховної Ради Андрія Парубія з появою цих плівок Міндіча? Я дякую всім. Вважайте це офіційним запитом і офіційним зверненням, на яке рано чи пізно кожному з вас доведеться відповісти. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.